27-річна веслувальниця з Южного Анастасія Тодорова стала призеркою Кубку України. Вона завоювала дві медалі у змаганнях з веслування на байдарках та каноя пам'яті Юлії Рябчинської. На дистанції 500 метрів вона посіла друге місце, на дистанції 200 метрів третє. У підсумку спортсменка стала другою та завоювала право участі в Олімпійських іграх 2021 року у Токіо. Журналісти Суспільного поспілкувалися зі спортсменкою та бачили її підготовку до Олімпіади. Більше подробиць далі у сюжеті. Я всі ці всі ці годы, з 2016 року я мічкаю олімпійських ігор, це мене мотивує, я цим живу. Анастасії Тодорові 27 років. 17 з них дівчина займається веслуванням на байдарках. Розповідає про змагання, в яких вона зайняла друге і третє місце на дистанції 500 та 200 метрів. Три дня назад у нас закончился Кубок Украины. Это были первые соревнования в сезоне и для меня очень важные, потому что у нас был отбор, основной отбор на Олимпийские игры. Лицензию мы взяли в четверке в 2019 году. Я была в этом складе четверки, но для того, чтобы попасть на Олимпийские игры и сесть в эту четверку, нужно было показать себя в одиночке, где на Кубке Украины нужно было быть первой-пятой. И я завоевала это право поехать на Олимпийские игры и отстояла свое место в той же четверке. Сейчас погода, еще, еще для нас это тепло, потому что мы выходим и в минус, в минус 5, 10, иногда и в 15. Но ради медали Та стоє потерпіть наразі. Спортсменка готується до контрольних змагань, які проходитимуть 12, 15 та 16 травня, і в черні. Після цього братиме участь у Олімпійських іграх. Зараз відбор спеціально зробили для того, щоб чтобы... Чтобы четверку, четверка очень сложная, как бы сложная лодка, к ней надо привыкать, к ней надо скатывать ее, надо потому что четыре разных человека, их надо сплотить и скатывать эту лодку. Поэтому нужно время для этого. И вот сейчас, как мы уже отобраны, и дальше просто у нас будут тренировки, скатанность этой лодки и такие контрольные соревнования, как Кубок Украины и Чемпионат Украины. Тренування тривають по 2 години. Про їх особливості розказав тренер Микола Кремер. Особливість тренування треба завжди виходити зі спортсменом в катері, можливо, щоб зберігати безпеку на воді. От, буває холодно, буває замерзають руки, но і у нас збори в Турції, де тепло. По-разному буває. Тренуємося на зборах, наверное, по 3-4 рази в день, а в обычной между зборами, как сейчас, один раз там на воді, или раз в залі. Вот. Смотря смотря как готовимся и к чему стремимся к каким соревнованиям подходим. Про Анастасию Тодорову як про спортсменку каже таке. Спортсменка это маленький локомотив, энерджайзер, которого невозможно остановить. Многих спортсменов ты заставляешь что-либо делать, а эту спортсменку наоборот надо останавливать, чтобы она не переработала. Вот, Очень целеустремленная, очень Мечтає своєї якоїсь то медалі Олімпійських ігор. І я думаю, що на до ніколімпійським іграм прийде і за медаль побореться обязательно. Юлія Мельничук, Владислава Гарбар, новини на Суспільному, Одеса.